Григоржевський Іван Миколаївич, 56-та бригада, зник безвісти 1 вересня 24-го року. Місто Південноукраїнськ.
У 22-му році в населеному пункті Піски попав до чеченців в полон. До сих пір я не можу його ніде знайти, він не підтверджений, хоча в нас є усі матеріали, є відео, де його беруть в полон, але він не підтверджений до сих пір, і я його ніде не можу знайти. Зверталися куди тільки можна.
Ага, Амандурдиєва Діана Олександрівна, дружина Амандурдиєва Сергія Олеговича, який під час виконання бойового завдання потрапив до полону 12.06.2024 року. Зараз перебуває в полоні в Чечні в Грозному. Досі немає ніякої інформації від нашої країни. Ми просимо, щоб їх повернули, щоб звернули увагу на Чечню, на полонених, які перебувають в Чечні. Хлопці там перебувають більше 2 років, є навіть більше 3 років. Будь ласка, зверніть увагу на полонених в Чечні. Не було жодного обміну в Чечні. Були хлопці, міняють, але дуже в маленькій кількості. Їх там дуже багато перебуває наразі.
У вас зв'язок є?
Ні, немає жодного зв'язку.
І як давно нема зв'язку?
Ну, майже рік вже.
А хто вам повідомив, що він там знаходиться?
Ми знайшли на просторах телеграм-каналу, що він перебуває в полоні в Чечні.
Яневич Лілія Вячеславівна, зник чоловік, зниклий безвісти на Покровському напрямку, село Парасковівка, 79-та бригада, зник 29.07.24. Взагалі ніякої інформації немає. Просто статус зниклий безвісти. Ні за полон, нічого ніхто не каже.
Ви сьогодні знайшли знайомих чи
Ну, ми були просто, я чи прапора не бачила, що ми разом є, 79-ки. Ну, це сьогодні просто побачила.
ви якусь інформацію дали їм? Чи?
Ну, наші чоловіки були майже на одному направленні, да, зникли просто в різний час.
Да.
Мій раніше набагато, ну, трішки набагато, на місяць, да.
Да.
Тобто у вас сьогодні така якась спільна тепер підтримка є, да, ви разом?
Ну, да, хоча б якась, так.
Да, вже майже рік скоро буде, як спільна.
Да, так. Ми всі маємо один одного підтримувати в такий важкий час. Це єдине, що нам залишається робити. Вірити, підтримувати, молитися і сподіватися на краще.
Може, хоч якусь інформацію ще нададуть, щоб хоча б щось знати, що ну, надія завжди є.
Да. Завжди віра, надія.
Серце підказує, що живий. Будемо надіятися.